Друзі, всіх вітаю і хочу сьогодні спробувати новий формат для рубрики «Книжковий понеділок», яка сьогодні переїхала на вівторок. І сьогодні розповім про свої враження від книги автор Андрій Сем'янків «Медицина доказова та не дуже» видавництва «Віхола». Автор розглядає такі спірні питання, як вакцинація, фуфломіцини, антибіотики, гомеопатія і так далі. Тому, в принципі, почитати її буде цікаво. Для мене вона чимось по стилю написання перегукується манерою з Катєю Бльосткою, де дуже багато підколів, сарказму, жарту та чорного гумору. В книзі багато автор посилається на різноманітні дослідження, і це, звісно, круто. Що стосується моментів, які особисто мені не сподобалися, я прочитаю вам декілька уривків, щоб ви могли зрозуміти, чому саме так. Кожен сучасний популяризатор доказової медицини і науки загалом вважає за свій священний обов'язок проїхатися асфальтоукладчиком по нещасній гомеопатії. Гомеопати були в захваті, бо їхню маргінальну тусовку нарешті допустили до реальної науки. Я не виправдовую ні гомеопатію, ні гомеопатів, але особисто мені дуже багато знецінення чується у цій фразі. Самий страшний розділ – це вакцинація, який завжди викликає купу сперечань, купу сварок в будь-якій соцмережі. Антивакцинаторські настрої багато в чому продиктовані психологічними особливостями людей. Так, особи, які мають загострене відчуття утискання свободи, більше схильні протестувати проти будь-яких соціальних обмежень і примусу, а значить і проти щеплень. Це доволі узагальнена фраза, бо, в принципі, будь-яка людина, у якої цінністю є свобода, буде проти того, що хтось їй що-небудь диктує, але це не означає, що вона буде проти саме вакцинаторства. По-третє, істинний антивакцинатор обов'язково вірить у змову. Парадоксально, але антивакцинатори, навпаки, вважають себе єдиними критично мислячими людьми, які всіх давно розкусили і не вірять у маніпуляції бігфарми. Це речення звучить так, нібито я автор, єдина критично мисляча людина на цій планеті, а всі інші такое. Саме через таке ставлення до людей, в принципі, мені стало бридко це читати. Я тут зчитую багато зверхності, багато того, що я класний, всі, хто проти нас, значить всі не мають права на свою думку, всі фактично лайно. При тому, що в книзі доволі часто повторюється фраза «не знецінюючи будь-кого», як міг зауважити читач, але, знаєте, це схоже на те, я перепрошую, але ваша думка просто не має права на існування. Людина ж перепросила на початку, значить вона не токсик. Тож, моя загалом оцінка, висновок і враження: на один раз прочитати можна, якщо вам нема чого робити, якщо ви любите ці теми, перечитувати і дочитувати, я її однозначно не буду.